Нелюди прокляті, усе збіжжя, усі продукти, навіть сушені гришки повизбирали по цілому селі. Нічогісінько не залишили нам для прожиття. А тепер поглянь, що витворяють.
Та вони просто цілі вози з харчами і зерном у річці топлять.
Люди пухнуть з голоду, а вони...
Господи, милосердний, зглянься над нами.
І за які гріхи Бог одвернувся од нас?
Дякувати Богу, Грицю, що тобі вдалося приховати дещо з харчів. І тим катюгам не вдалося їх знайти. А давай трішки дамо Оксані, сусідці. Вона бідна вдовиця, з двома малими діточками. Геть сили з голоду немає.
Пробач, Даринко, та не можу я цього зробити. Ти первістка мого носиш під серцем, а ну як не вистачить і нам самим.
Оксана завжди такою доброю господинею була. З нами завжди ділилася і городиною, і садовиною.
Так, вона минулої осені наквасила цілу бочку капусти. Казала, на дві сім'ї аж до літа вистачить. І що з того?
Ті так звані комсомолки хотіли перевернути ту бочку на землю, та не змогли, сили їм не стало.
Стерви вилізли і нагадили в ту бочку, ще й патиком перемішали, що вже не мож було вживати.
Ну і хіба можна їх людьми назвати? Гидота московська.
Ей, Даринко, дай Боже, хтось почує.
Та й справді, треба обережною бути. Дивись, під нашими вікнами крадеться Омелько. Та це той самий, що ще на початку перебіг на бік більшовиків і Оксану, сусідку нашу, першою здав. Власноруч витрясав у неї всі пожитки, нелюд.
Та він так Оксані помстився.
За що?
Та хіба ти не знала? Він до неї залицявся, а отримав гарбуза. Оксана вийшла за Гната, царство йому небесне. А Гри а Омелько цього не забув. Ходімо, Даринку, приляжемо. Ти виглядаєш такою перемученою.
Як їсти хочеться. Я зараз за одну малесеньку зелену пір'їнку цибулі все ладно віддам. Руки опухли Потріскали, сукровиця точиться, в голові паморочиться, і сили мене покидають.
Мамо, не помирай. Мамо, не помирайте. Їсти щось дай. Мамо, не покидайте нас, ми без вас пропадемо.
Здихаєш з голоду. А я тобі казав, будь моєю. Ти погордувала мною. Твій Гнат вже як два роки покійний лежить. То чого мордою крутиш? Не хочеш получити від мене допомоги? Ти здохнеш же, здохнеш! Бачу, тобі навіть твоїх витворків не шкода.
Мені вже скоро народжувати, а харчів так і не вистачило. Боюсь, що наша дитина ще в утробі загине від голоду.
Не кажи такого, вже весна, легше буде прогодуватись.
Грицю, а що це так смачно пахне? Чи то я вже марю?
Сусіди, я ось холодцю наварила, смачнющого. Їжте, їжте.
Боже, дякую тобі! Грицю, дай мені холодечику.
Даринко, відійди, не можна тобі цього їсти і дивитися не можна.
Грицю, і сам це все з'їси? Та я ж голодна, пошкодуй нас з дитиною.
Даринко, Оксана збожеволіла від голоду. Вона, вона дітей своїх зварила.
Ти кажеш, не було голодомору і не було голодного села? Чи бачив ж ти порожньої комори, з яких все збіжжя вимили дотла?
Всю їжу вигрібали, навіть з печі. Все забирали навіть із горшків. Окрайці виривали з рук малечі і в немічних нужденних стариків.
Тож села винні в стражденній Україні російським виїм мозок засідав. І на чиєму чужім сумлінні імперський мотлох світ нам закидав.
Я особисто бачив ту зловісну пору померлих і знедолених на шляхах А кажеш, не було голодомору, а він ще й досі у моїх очах.
Невинні душі, їх ніхто вже не запалить.